Коли я нарешті висплюсь? Сон. Які наслідки недосипання і як відновити сон? Поради від лікаря-дієтолога. Вітаю, мої любі українці! З вами лікар-дієтолог доктор Кетт, і це моє нове відео на каналі про сон. Чому так багато людей відчувають себе втомленими? Чому у людей немає культури сну? Чому ми не приділяємо цьому достатньо кількості уваги? І сьогодні я розкажу, які наслідки недосипання, що трапиться з організмом, якщо ми будемо нехтувати сном, як відновити сон, які можна приміняти добавки, це я розкажу в кінці, тому дивіться відео до кінця, це дуже важливо. І я вам розкажу у кінці також про свої лайфхаки, які допомагають мені якісно виспатися і відчувати себе енергійною. Підписуйтесь на мій канал, залишайте в коментарях свої питання, ставте лайк цьому відео, дзвіночок, щоб не забути про мої наступні відео, бо я роблю контент українською, роблю для нас. І це відео, воно має такий достатньо соціальний характер, такий пізнавальний, тому поширюйте це відео, підтримайте мене. Я бачу, як росте і розвивається мій канал, і це для мене дуже важливо, це для мене дуже така велика вдячність вам. Тож, поїхали. Сон – це не просто про якісь там 10 годин, 8 годин, 6 годин, які ви приділили для того, щоб положити своє лице в подушку і щось там типа поспати. Це не так. Сон – це холістична звичка, яка допоможе відчувати себе здоровою та енергійною людиною. Приділяти достатню увагу сну – це про ваше ментальне здоров'я, про відношення до себе, до свого тіла, як ви відноситесь. Тому сон – це ключова, це базова річ, для якої ви повинні робити все, щоб він був максимально якісний. І якщо питати, що найважливіше в схудненні, що найважливіше для вашого здоров'я, і це буде 100% сон, це не харчування, це не спорт, це не відносини, а саме якість сну. На сон впливає багато факторів, як ми їмо, скільки ми тренуємося, як ми себе відчуваємо і стан нашої нервової системи. Всі ці фактори впливають на наш сон. І що у нас відбувається, якщо ми нехтуємо таким ключовим фактором, як сон? Для чого нам взагалі спати? Сон нам допомагає підтримувати повністю всі фізичні функції в організмі.
За допомогою сну у нас відновлюється вся інформація, вона засвоюється в нашому головному мозку саме під час сну. Все, що ми отримали за день, це оброблюється вві сні. Ми вві сні худнемо. У вісні наш організм бореться з поламаними онкоклітинами, тому гормон мелатонін, він виконує таку дуже важливу функцію не лише для засипання, а це гормон молодості та краси. У мене є повне відео про мелатонін, це уривок з лекції, тож, якщо вам цікаво, можете подивитися. До чого призводить недосип? Перше – це зниження концентрації, зниження уваги, втомленість постійна, підвищується ризик депресії, знижується імунна функція, підвищується ризик серцево-судинних захворювань, підвищується ризик цукрового діабету. Якщо ми не досипаємо, у нас збільшується наша вага, тому що людина, яка не виспалась, вона буде споживати на 200-300 калорій більше наступного дня. Тож сон впливає на якість нашого життя. Якщо ми не досипаємо, то в нас знижується лібідо. А якщо у вас є якісь там моменти сексуального характеру, якісь труднощі, то може ваш партнер, він просто втомився. В мене є класне відео про лібідо, я там розказала доступно, як можна відновити лібідо. Це достатньо цікава тема, тому дивіться його, воно вам точно сподобається. І сон – це ключова фішка для того, щоб почуватися себе більш сексуальною, більш молодою, більш красивою. Скільки треба спати? Ось вам скрін асоціації, яка рекомендує, приблизно це 7-9 годин, але для кожної людини це плюс-мінус індивідуальні особливості. Кількість сну також залежить від якості сну. Наприклад, ви можете спати 10 годин, але при цьому ви там 3-4 рази прокидалися, ви довго не могли заснути. І ви, навіть якщо поспали таку велику кількість годин, ви все одно після того, як прокинулися, можете себе відчувати втомленим. На якість сну може впливати якісь захворювання, наприклад, аутоімунні захворювання, захворювання щитоподібної залози. Там такий момент, коли є гіпотиреоз, то скільки б ви не спали, ви прокидаєтесь все одно втомленими. Тому на сон впливає багато факторів. І для кожної людини, от я, наприклад, люблю поспати побільше. Мені 7 годин буде мало, я буду постійно накопичувати втому. Тому для мене це оптимально там 9 годин. На сон може впливати дуже багато факторів саме коли ви лягаєте спати. Якщо ви лягли спати в 3 години ночі, то скільки ви не спали, ви все одно не зможете відновити цю кількість сну, яка вам необхідна. Також на сон впливає, з ким ви спите. Якщо ваш партнер хропить, це заважає вам заснути. Також на сон впливає, скільки вам років, якщо людина молода, якщо дитина, вона більше спить. Більш похилих людей зменшиться потреба у вісні. Для того, щоб відновити сон, ви вже зрозуміли, що це базова ключова штука, це супер необхідно. Перше, що треба зробити, це налагодити ваш режим. Неважливо, чи це вихідний, чи це свято якесь, чи це відпустка, ви повинні лягати в один і той же час. Оптимально лягати десь в 10 до 12. Це пов'язано з нашими циркадними ритмами, це пов'язано з кортизолом, це пов'язано з мелатоніном, з інсуліном та з багатьма іншими гормонами. Не пити каву після обіду, десь після 15, не пити чай якийсь зелений, бо це буде стимулювати вашу нервову систему. Також не треба за годину до сну дивитися, скроліти оцю стрічку. Це дуже негативно впливає на продукцію мелатоніну. Тому за годину до сну ми телефон не дивимося. Також погано впливає телевізор. Якщо багато хто з вас думають, що можна включити телек, і він буде собі на фоні там шуміти, то це зробить ваш сон більш спокійнішим. Ні, так не працює. Обов'язково виключайте всі гаджети, виключайте оці всі прилади, які світяться таким фонариком, які будуть також вам заважати спати. Не вживайте алкоголь, бо нам здається, що ми так краще засинаємо, але алкоголь, він пригнічує фазу глибокого сну, і ми не висипаємося в достатній мірі, тому йде ще детоксикація печінки, у нас похмілля. Взагалі це не кращий спосіб для того, щоб покращувати свій сон. Зараз я вам розкажу свої лайфхаки, як я сплю. Коротше, у мене штори blackout. Це обов'язково, щоб сонечко, бо коли сонечко прокидається, ми вже прокидаємось. Я не встаю, чесно кажучи, з першими променями сонця. Я люблю поспати. Тому я вважаю, що сон – це важливо, і тому треба спати, поки не виспишся. Але ж кажу, можна і не виспатися, бо є багато інших захворювань. Якщо у вас там є проблеми, до речі, з щитоподібною залозою, ви завжди будете невиспаною. І цю проблему треба вирішувати. Якщо хочете, можете записуватися до мене, може до якогось іншого лікаря-ендокринолога. Передивіться, до речі, мої відео про щитоподібну залозу, вони дуже важливі та актуальні. Я закриваю штори, в мене є маска, ось вона, я вам вирізала її, показала. В мене є біруші, я закриваю біруші. Від храпу вони не спасають, але від крику дітей вони дуже якраз окей. Треба також Акцентувати увагу, який у вас матрас, яка у вас якість постілі, яка у вас подушка, все це впливає. І скільки ви води ввечері випили. Я не рекомендую пити воду після 7, після 8, бо це може впливати на ваш сон. Ви будете прокидатися для того, щоб сходити в туалет. Це не ок. У нас першочергове – це сон. Якщо режим ви не можете відновити, ви не можете засинати, ви постійно прокидаєтесь, скоріше за всього, у вас дефіцит мелатоніну. Я люблю ось цю добавку, бо там є мелатонін, там є габа, там є магній, там є таурін і там є ромашка. Це такий комплекс, який ви можете пропити 2 тижні для того, щоб відновити рівень мелатоніну і потім вже самостійно засинати. Також, якщо ваша нервова система перезбуджена, ви можете додати магній гліцинат. Це теж класна добавка. Є ціле відео про магній, дивіться його, воно дуже класне, якісне, і там дуже конкретно я все розказала вам про магній. Медитуйте, я постійно розповідаю, наскільки важливо медитувати, наскільки це покращить вашу якість життя. У мене є відео про медитацію. Також приділіть йому, може, декілька хвилин, там не дуже воно довге, але класна медитація зробить вашу нервову систему більш спокійною, ви краще будете засинати. Іноді ми не можемо заснути просто тому, що в нас дуже велика кількість думок, думки, думки, думки. Це одна думка, ми цепляємо за іншу, і ми розвиваємо цілий сценарій своїх думок. Тому, якщо ви не можете саме через це заснути, то прописуйте ваші цілі, прописуйте ваші плани на наступний день для того, щоб просто все це виписати на папері і спокійно вже лягти спати. Також є ціла наука про ефірні олії, це дуже класна тема. Я скажу, що я поки що не розбираюся в цьому. Можете купляти тільки натуральні ефірні олії, вони заспокоюють нервову систему і вони круто для того, щоб засипати швидше, щоб ваш сон був більш глибокий. Отже, підсумуємо, що сон – це головне, ключове, особливо якщо у вас є бажання схуднути. Це дуже важливо, бо якщо ви будете спати, ви попередите серцево-судинні захворювання, ви попередите діабет, ви будете виглядати молодшою, ви будете більш спокійною людиною, більш сконцентрованою, більше уваги. Тому працюйте над своїм сном. Якщо у вас є питання, записуйтесь на консультацію, дивіться мої інші відео, я вам буду дуже вдячна, якщо ви будете поширювати мої відео, тому що свідомих людей повинно бути більше в Україні. Та направляти свою увагу на такі важливі сфери життя, як сон, ваше здоров'я. Це дуже важливо. Я хочу там наостанок привести приклад свого чоловіка, який постійно там не досипав, він постійно пізно лягав спати, був такий розбитий. І коли він відновив свій режим, ця людина стала енергійною, він прокидається, він будить мене, він хоче щось робити. Тому сон – це базова штука для того, щоб жити якісне життя. Я наголошую, якщо спитати, що важливіше за всього, це сон в здоров'ї. Підписуйтесь на мій канал, залишайте лайки, ставте дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео, пишіть свої питання в коментарях. Я відповідаю на всі коментарі, тому ви можете задавати, але не треба відправляти свої аналізи в коментарі, це неправильно, так я не працюю. Дякую вам за увагу. З вами була лікар-дієтолог доктор Кетт Катерина Пашко. До нових зустрічей. Слава Україні!